Срібна куля проти Ерефії та Крим. Що чекає на Україну в найближчі місяці?
Они будут давить и заставлять, и плюс доить.
Насамперед це залежить від того, який з двох таборів підтримки України матиме більший вплив на ухвалення рішень стосовно постачання озброєння Україні. Більше за все, що саме той, який прагне переконливої поразки Росії. Також те, що доволі очевидно, Ерефія буде пробувати нав'язати домовленості Україні стосовно припинення вогню, бо Росії необхідна стратегічна пауза у війні, аби підготуватись до наступної фази своєї так званої спеціальної військової операції. Про небезпеку цієї стратегічної паузи говорять багато і в Україні, і за кордоном. 20 найбільш відомих американських військових і політичних експертів попереджують про критичну загрозу такої стратегічної паузи, як і хибної позиції, що, мовляв, не можна Росію заганяти у глухий кут. Якщо рік тому учасники Кримської платформи наполягали, що там має бути мирний дипломатичний шлях повернення Криму, розтягнутий на десятиріччя, то в цьому році такого вже немає. На сьогодні вже є розуміння того, що військовий шлях найбільш прийнятний. Якщо мирне вирішення проблеми передбачало надзвичайно довгий перехідний період з контролем міжнародної адміністрації 10 років, то на сьогодні ці рішення доведеться ухвалювати дуже швидко. Зазвичай розглядаються базові сценарії, як це може відбуватись. Один з таких сценаріїв – терміново заходити на півострів і забезпечувати елементарний порядок, брати на себе гуманітарні завдання. Треба розуміти, що підняття українського прапора у Севастополі і в Сімферополі – це ще не вирішення кримської проблеми. До того ж, починаючи з 2014 року, і понині є чіткий консенсус по головному питанню – звільненню Криму. Але залишилось дуже багато нез'ясованих нюансів між українською владою, українським суспільством і правами корінного кримсько-татарського народу. Це одне з тих питань, яке й має вирішитись зараз, для того, щоб потім не виник на звільненій території конфлікт між новою владою і корінним народом, щоб не були продовжені ті конфлікти, які тривали з 91 по 2014 рік.
Росія почала військові навчання «Схід-2022». Там беруть участь 50 тисяч військових, 5 тисяч одиниць техніки, принаймні так заявлено. Долучатимуться підрозділи з Китаю та Індії. Що означають такі навчання і яку вони можуть становити загрозу? Чи можуть? Про це розпитаємо Михайла Прудника, керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, Росія веде війну проти України, але і перед початком вторгнення теж проводила якісь там навчання біля українських кордонів. Навіщо їй зараз військові навчання на Сході і чи можуть вони якось вплинути на події в Україні, які відбуваються?
Ну, насправді зараз Росія значно втратила репутацію як друга армія світу, бачачи свої поразки в війні в Україні, тому саме зараз їй потрібно продемонструвати, ну, оцю от велику воєнну могутність, яка нібито в неї була. Але західні розвідки вже зараз вказують, що росіянам навряд чи вдасться на ці військові навчання зібрати 50-тисячну армію. Скоріше за все, це буде 10-15 тисяч. Ну і, власне, вони ці навчання більше як демонстрація того, що в російській армії, ну, принаймні, щось залишилося. Зрозуміло, що ми будемо бачити якісь дуже демонстративні і проходи кораблів, і польоти літаків, і військової техніки, але в основному це передусім показати світові, що в Росії залишилася ця техніка. По-друге, спроба знайти якихось собі союзників, адже до військових навчань залучають Китай та Індію, ну, заявити про себе як одного з лідерів в регіоні. Ну і ще одне завдання – потренувати командний склад, військово-командний склад російської армії, тому що, скажімо так, його вже майже не залишилося, тому що більшість із них зараз гниють в українських чорноземах. Тому навіть командувати підрозділами у росіян немає ким. Ну, от, власне, заради цього Росія гучномовно, красномовно намагається на весь світ протрубити, що масштабні навчання проводяться зараз на Сході.
Як тоді сприймають в азійському регіоні ці навчання і чи не вбачають в них небезпеки?
Ну, тут варто звернути увагу на конфлікт, який зараз розпалюється між Китаєм та Тайваню. І зараз всі от будь-які військові дії в регіоні викликають занепокоєння. Ну і тут іще варто наголосити на тому, що, скоріше за все, Путін програв війну в Україні, але для нього потрібні будуть якісь перемоги. І перемогу, скоріше за все, він буде шукати вже тепер не на західному фланзі, а на східному фланзі. Там залишилося чимало країн, які зараз нестабільно почуваються себе. І залишилося багато країн колишнього Радянського Союзу. Ну і пригадаємо, з чого починався цей рік, коли були заворушення у антиурядові у Казахстані. Вони тривали кілька днів, і потім от на прохання казахського президента війшли російські так звані миротворці, які за 3 дні владнали нібито ситуацію. Так от країнам, які межують із Росією, треба надзвичайно непокоїтися, тому що апетит у Путіна нікуди не дівається, і дуже ймовірно, що ось ці рештки російських військ він може спрямувати на одну з держав азійського регіону.
Ну, про цю проблему було відомо ще як мінімум місяць тому, про що попереджали українські військові. Я про це говорив в ефірі Прямого неодноразово, те, що Російська Федерація – це країна 404, тобто країна, якої не існує, країна-помилка. За великим рахунком, <clears throat> всі радянські досягнення залишилися в минулому, тобто космос, целина і подібне, це все було результатом політики Комуністичної партії Радянського Союзу, яка здійснювала це шляхом примусу, масових репресій, убивства цивільних громадян, і все це було побудовано на насиллі і <clears throat> крадіжці західних технологій. А якщо ми говоримо про нинішню проблему зі ствольною артилерією Російської Федерації, вона бере своє коріння, як це не дивно, теж в радянському минулому, тому що Радянський Союз в якості репарацій, на відміну, наприклад, від США, які вивозили мізки, да? Вони вивозили інженерів, вони вивозили вчених, які ми створили ядерну бомбу. Радянський Союз сказав, що нам це не потрібно, ми будемо вивозити станки. І оці станки, які були захоплені в часи нацистського рейху, яким уже понад 70 років і чий ресурс уже вичерпався, нарешті, вони тепер уже не здатні розточувати гармати. Ті станки, <clears throat> які виробляли стволи для російської артилерії, вони теж німецького походження, правда, більш сучасні, на часів Другої світової війни, сучасні, які поставлялися. Але проблема, коли були запроваджені санкції, німці дистанційно відключили програмне забезпечення цих самих станків. І так от якось дивно вийшло для росіян, що всі ці станки виявилися абсолютно непридатними. А <clears throat> Росія в 21 столітті не може виробити елементарно. І тому зношеність артилерійських стволів призводить до того, що вони не мають достатньої альтернативної кількості на своїх складах, і їхній ресурс закінчиться вже в основній масі, якщо ми говоримо про <clears throat> 152-мм артилерію або 122-мм, він закінчиться десь приблизно протягом 2 місяців. І от що буде далі, у Путіна відповіді нема.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.